Друзі, сьогодні піднімаємо в нашому етері тему трендів інтер'єрного дизайну у 2024 році. Як зробити ремонт не просто якісним, красивим, але таким, щоб він був стильним, залишався актуальним ще на довгий час. Тож з цим усім нам допоможе розібратися Олексій Гулєша, архітектор-дизайнер, співвласник та ведучий дизайнер студії «Sivak+Partners». Вітаємо у нашій студії. Привіт!
Привіт.
Раді, що ти завітав і готовий поділитися із нами ось такою темою, своєю експертністю. І перше запитання ось таке. Навіщо нам взагалі потрібен дизайн і чому він іноді так дорого коштує? Тому що люди часто, особливо ми, українці, іноді хочемо заощадити і думаємо, ну навіщо нам брати до себе дизайнера? Можна все, в принципі, і самому там намалювати, зробити, і все буде добре. Навіщо ось? Чому це так важливо?
Ну, я б сказав, що взагалі-то дизайн це про створення речей. Тобто, якщо ви хочете щось створити, чим будуть люди користуватися, це вже одразу постає питання дизайну. І в нього є три критерії: це користь, естетичність та функціональність. І якщо він відповідає цим критеріям, то він значно дорожчий. Якщо його перевірити на ці критерії, і він краще за інші, тобто це і формує його вартість. Тому щось ми готові купувати за дуже великі гроші, там як айфони, бо в них дизайн краще, вони краще працюють, вони викликають в нас емоцію завдяки естетиці. А за щось ми не готові віддавати великі гроші, бо воно нас не чіпляє по цим трьом параметрам. Тому один дизайн може бути дорожче, один дешевше.
Угу.
І взагалі будь-яка річ, яка була колись створена, вона створена за якимось дизайном. Тобто був підключений дизайнерський розум.
Угу. Ну, але ж невже дизайнерська робота – це тільки про естетику і красу? Це ж, ну, напевно, несе в собі і щось практичне, що допоможе людям в дійсності зі свого простору, можливо, невеличкого, там, як у нас в Україні розповсюджені там маленькі квартири, зробити максимально функціональне приміщення. Тобто це ж теж про знання того, як працює простір і як ефективно його використовувати.
Звісно, я б сказав, що дизайн – це взагалі більше про функцію, особливо в наш час. Тобто дизайн взагалі він повинен задовольняти нагальні потреби. І якщо нагальна потреба суспільства – це естетика, бо її не вистачає, як було після Другої світової війни, суспільство хотіло більш радісних, більш простих, щирих емоцій. Тому ми дуже різко відійшли від якихось бароко чи якихось вичурних елементів до дуже простих мінімалістичних, модерністських напрямів, яскравих кольорів і так далі. Соціальний, психологічний великий стрес в суспільстві, він породжує нові напрями і в дизайні одразу ж, тобто напряму впливає на те, чого люди хочуть, що люди хочуть бачити навколо себе і чим користуватися. Тому професія дизайнера – це створити якраз функціональні речі, не тільки естетичні. І такий трошки як міф є зокрема в нашому українському суспільстві, що це тільки про функцію, про естетику. Але насправді все починається з функції, він повинен працювати.
Я просто згадую от всі ремонти, які в своєму житті я спостерігав, тобто які робили ми в різних квартирах, мої бабуся, дідусь, ну тобто всі от покоління, із покоління в покоління, і в усіх сім'ях ти спостерігаєш, що люди самостійно роблять ремонт, і потім то шафа там не встає, то там не попали в тон якихось там смаків, кольорів, тому що в магазині дивляться шпалери такі, поклеїли вдома, вони виглядають по-іншому.
Так цікаво. Так, так. Одного відтінку там іншого.
І оце все, тобто нагромадження, неуміння працювати з яким, тобто ти там вже, ну щілина, ну хай вже буде, ну що ти зробиш? І так сойдет, як то кажуть. Та? Лякає дуже часто українців ремонт, тому що він затягується на роки. Як в цьому може допомогти якраз робота дизайнера, проєктувальника для того, щоб зробити для нас комфортне житло?
Ну, по-перше, я б сказав, що це така проблема, зокрема, здебільшого тільки в нашій країні. І вона не в тому, що сам по собі ремонт – це щось дуже занадто важке, а про те, що тут дуже яскраво відображається фактор людський. Тобто потрібно об'єднати багато професіоналів навколо однієї справи, одного таймлайну, одного проєкту, щоб вони взаємодіяли один з одним ефективно. До того ж, дуже часто ці люди до цього проєкту ніколи не зустрічались, ніколи не комунікували, їм з нуля потрібно розробити всю командну роботу. І, звісно, можна обійтися без дизайнера і спробувати самому налагодити між ними зв'язки і розробити саму дизайнерську ідею. Але ось, як ви бачите, так ми і живемо. І наразі в нашій країні дизайнер виконує більше функцію цього менеджера, який спочатку розробляє ідею, а потім має експертність, має такі навички, щоб об'єднати різних спеціалістів навколо реалізації цієї ідеї і зробити цю реалізацію швидкою і ефективною. Іншими словами, якщо ви хочете класну ідею і не мати стресу при її реалізації, краще найняти дизайнера.
В чому найбільша біль всіх дизайнерів? Тому що, мені здається, часто буває так в будь-якому проєкті, коли створюється якийсь продукт, коли замовник хоче щось, але сам не знає того, чого він хоче, так? І приходить до дизайнера і каже, ось мені зроби, будь ласка, це, це і це, і це, і вмісти це все на одній площині. А чи бувають такі кейси, і що ось найважче у цій справі?
Ну, особисто для мене, у мене є три критерії, за якими я вирішую, чи буду я працювати з цим клієнтом чи ні, чи нам по дорозі. Перший – це Він повинен бути відкритий до класних, цікавих ідей, експериментів. Друге, в нього повинен бути відповідний бюджет, тобто гроші на реалізацію і реалістичні виміри, так, очікування.
Очікування.
І третє, він повинен бути класною, приємною людиною, з ним приємно комунікувати, вирішувати питання, тобто не скандально, не конфліктно. І для мене, щоб я взявся за роботу, щоб це не було моєю біллю, так, то повинно хоча б два пункти з трьох виконуватись, а краще, якщо всі три, але це дуже рідко.
Головною біллю.
Давайте наочно подивимося, як взагалі може виглядати робота саме дизайнера.
Так.
От ми хочемо показати декілька світлин того, ну, як виглядають типові квартири, особливо для українців, так, які, ну, просто зроблені власноруч, там, без залучення дизайнера або, ну, там, якогось дивного дизайнера.
В чому тут проблема?
<laughs> Так, в чому проблема цих світлин, які ми бачимо?
Просчитались, но где? <laughs>
Так,
Мені здається, колись, я не знаю, скільки років тому, але ось ці стелі надзвичайно модно, це просто пік популярності.
це було дуже популярно.
Оці каміння.
Я думаю, що у нас нація, яка дуже емоційно реагує на естетику. Ми естети, нам подобається все красиве. І ми шукаємо красиве, ми пробуємо відрізнити некрасиве від красивого.
Угу.
Але наша закритість нашої держави раніше, тобто неможливість виїхати за кордон, неможливість побачити і інші зразки.
Як живуть інші?
Так, вона привела до того, що ми під цим таким соціальним психологічним ковпаком розвивалися як в вакуумі своєму.
Угу.
І виявилось, що прийшли до якихось дуже, я не знаю, як це сказати, сумасшедших варіантів. <laughs> Так.
Таких, так, як ми бачили, які яскраві вирви око, кольори, такі кислотні, там якісь.
Чим яскравіше, тим краще.
Чим яскравіше, тим краще. Я пам'ятаю прям тренди, ну, умовні тренди, так, це десь 2005 рік, я пам'ятаю, масово люди робили саме такі квартири, яскраві, різнокольорові.
Угу.
Що ми можемо побачити натомість, якщо дизайнер береться до справи? От давайте теж поглянемо світлини, ви прокоментуєте, що ми бачитимемо на них. Ось вже тут попрацювала рука майстра. От чим відрізняються такі дизайни?
Ну, по-перше, я б сказав, що по одному об'єкту якось показати цю різницю, воно трошки важко.
Важко, так.
Звісно, вона наглядна, але хтось скаже, а мені це не подобається, мені це холодно, мені це якось незатишно.
Не затишно.
У кожної людини свої асоціації з затишком, з комфортом, з тому, як йому звично і як йому хотілося б жити. І я...
А це ваші проекти, да, ми бачимо?
Так.
Клас.
І я як дизайнер завжди намагаюсь, по-перше, відкрити в самому клієнті те, що йому подобається, що його зачепить емоціонально. Це як психотерапія.
Угу.
А по-друге, зазвичай Майже завжди є трошки процес, коли ти його обучаєш, коли ти розказуєш йому, а як може бути. Бо, звісно, ну, експертність професії, вона дає своє. І розробка ідеї, вона в першу чергу полягає в тому, щоб розкрити самого клієнта як особистість, і, по-друге, розказати йому, як в його житті все могло б бути. І це і є 100% вже ідеєю повноцінною і проєктом.
Угу. Так цікаво, тобто це також і така терапія психологічна, коли ти маєш налаштувати свого клієнта в правильному напрямку, так, і сфокусувати увагу на важливому і на тому, що йому буде і комфортно, і він буде себе і затишно відчувати, і також це буде трендово, модно і популярно.
Угу.
Хочеться спитати більше про роль дизайну інтер'єру, власне, під час війни. Чи змінилися погляди українців на дизайн у зв'язку з війною?
Поки що важко сказати про психологічні явища, які відбуваються, як вони відобразяться в дизайні. Є опит минулих років, минулих війн великих, і як потім люди, чого вони жагали. Зараз можна тільки сказати, що на дизайн тепер в Україні дуже впливає сама фізична війна, відсутність професіоналів, які можуть виконувати підрядників, які можуть виконувати деякі види робіт. Відсутність можливості замовляти швидко якісь матеріали чи товари з-за кордону, бо вони довго йдуть, змінилися ціни. Тобто це все впливає на те, як виглядає наше житло сьогодні, бо щось для нас стало закрите, щось з'явилося на ринку через нестачу інших матеріалів. Ну, тобто дуже змінюється ринок, сам ринок товарів. Тому як дизайнер я повинен щось обрати, наприклад, на заміну того, чим я користувався раніше. Але саме психологічно мені трошки важко сказати. Можливо, я б сказав, що ми зараз воліємо нас тягне до емоційних речей. Ті речі, які нас викликають якусь емоцію. Це було завжди, але зараз яскравіше воно, бо навколо багато таких факторів, які нас бентежать, які викликають сум, і нам хочеться трошки радіти. Ми хочемо собі щось гарне, щось веселе, щось, можливо, якесь яскраве, чи просто щось, що має асоціацію з нашим дитинством, з часом, коли нам було гарно, коли нам було комфортно, коли нам було безпечно. Тому все частіше можна побачити якийсь бабусин шкаф вдома, взагалі білій мінімалістичній квартирі, чи якесь крісло, килимок, так.
Килимок на стіні.
Якісь такі відсилки до часу, коли нам було безпечно.
До речі, напевно, тут варто зауважити, що взагалі в наявність старих речей якихось, так, які ми звикли з дитинства бачити, оцей бабусина шафа або килим, навіть на стіні там, чи ще щось, не це робить квартиру некрасивою, неприємною, незручною і так далі. Тобто в сучасних класних дизайнах, практичних, теж бувають, ставлять, ну, такі елементи, і є місце цьому, тобто можна обіграти, якщо є якась дуже улюблене трюмо, таке, яке дорого серцю, його можна вписати, якщо дійсно воно Потрібне. Як щодо віяння такого патріотичного українізації, такої тотальної у нашому суспільстві, ми бачимо, що відображається це у музиці, у культурі мистецтва, в одязі дизайнери масово роблять щось таке аутентичне. Як щодо дизайнів інтер'єру, чи зріс зараз попит саме на якісь такі нотки української етніки?
Чесно кажучи, мені важко сказати. Можливо, є якісь зараз, те, що я бачу, намагаються дизайнери, особливо дизайнери меблів чи дизайнери одягу, зробити в своїх витворах якусь відсилку до нашої культури, до нашої історії. Але особисто, як на мене, промисловий дизайн, він більше про функцію, про зручність, про те, як він буде використовуватися. Тобто такі тренди, вони довго не живуть, так скажемо. Ми ж не користуємось там дизайнерськими витворами, які там в патернах турецьких чи арабських, чи якихось японських. Нам це, можливо, подобається на картинці, але це не те, що ми купили б собі. Так само воно і не виходить на світовий ринок з нашої країни. Це може бути любо нам, але воно навряд чи стане чимось, чи що зайде людям по всьому світі, якщо воно не буде дуже функціональне і класне по тим трьом параметрам, що я сказав спочатку. Тому це скоріше гра така на ринку, щоб швидше продати, але я думаю, що загалом дизайн, він про людину. Це те, що нас об'єднує. У нас у всіх на планеті дві руки, дві ноги, тому нам потрібно два черевики, сорочка. Там, ну, тобто ми всі носимо одне й те саме, їмо ложками, вилками, ріжемо ножем. Тобто ось такі базові наші потреби як людини, як створіння, ось дизайн призваний їх задовольнити в першу чергу.
Ще таке запитання, ось як дизайнери, які звикли бачити красу, які є естетами, в яких взагалі от покликання поєднувати, власне, про що ми говорили, функціональність та естетику, сприймають реальність вигляду українських міст сьогодні. І ми сьогодні, до речі, показували також в нашій студії про те, як виглядає Донеччина, як виглядають там Авдіївка, зруйновані будинки, там, де з міста абсолютно нічого не залишилось.
О, я, може, ще скажу щось контроверсійне, але... <laughs> Ну, дивіться, по першу чергу, наші дизайнери, ті, що є зараз, останні 10 років, ми на ринку світовому вийшли наперед. Не знаю, чи це тому, що Україна взагалі в СМІ виходить на перші строчки по різних причинах, зокрема, по причині війни ще з 2014 року, чи по причині того, що у нас відбувся Майдан, революція, і ми якось про нас заговорили. Але я бачу, що ми і Багато класних дизайнерів з'явилось. І це, на жаль, не тому, що у нас дуже красива країна чи дуже красива архітектура. Ні. Я думаю, що це навпаки, тому що ми бачимо, скільки перед нами роботи, і вже набридло, вже немає сечі. <laughs> Просто це терпіти, ці борошна. Тому хочеться це змінити. І, напевне, в якомусь сенсі війна і ці міста, що знищили, це дає змогу побудувати багато чого майже з нуля і побудувати це правильно. Не за радянським зразком, який був не про людину взагалі, не про її потреби, а за тою філософією, за тою естетику, за тим психологічним станом, в якому ми знаходимося самі, як українці. Тобто побудувати нашу ідентичність.
Я нещодавно бачив добірку світлин. Ну, хтось, напевно, теж із архітекторів постарався, зробив, як би виглядали відомі світові міста, якби вони були в Україні. Наприклад, там Рим, на Колізеї надписи екскурсії, там номер телефону. Тобто, от коли ми приїжджаємо в типове українське місто, красиве за архітектурою, наприклад, Львів або центр Києва, ми бачимо дуже багато всього зайвого. І потім вони показують, а як би виглядали наші міста, якби умовно вони зараз були там у Франції або у Італії, і ну, в фотошопі позабирали якби всі ці вивіски. І ти розумієш, що навіть з тією радянською архітектурою це все виглядає інакше. Тобто є свій характер. І взагалі я чув багато від людей, що Київ людям подобається більше, ніж вилизані європейські міста, тому що Київ настільки різноманітний. Тобто поєднується і те, і те інше. Не знаю, можливо, для архітекторів біль спостерігати за деякими елементами, що відбуваються. Тим не менше, є куди розвиватися, і круто, що є полотно для дизайнерів, архітекторів. Як щодо звичайних людей, які дивляться соцмережі, там Pinterest, надихаються якимись красивими картинками, дивляться YouTube якихось блогерів, чи можуть вони самостійно почати робити собі дизайн в квартирі, чи там щось таке, чи все ж таки є якісь знання і навички, які потрібно здобувати, як безпосередньо ви з освітою професійною?
Ну, я думаю, що будь-яка людина, яка стикнеться з ремонтом, тому і відчуває всю цю біль, бо відчуває, скільки навичок їй не вистачає. І не тільки менеджерських, не тільки проєктувальницьких, а взагалі в кожній сфері з кожним підрядником тобі потрібно трішки розуміти його роботу і як її пов'язати з роботою інших. І це ми говоримо тільки про самі будівельні роботи, ми ще не кажемо про розробку ідеї, яка яка потребує дуже багатьох знань і ергономіки, і естетики, і взагалі це не про тренди, це про те, щоб розуміти, що для людини зручно, що для людини комфортно. Бо ми в Україні, ну, пострадянське суспільство, ми не звикли турбуватися про людину і не звикли правильно господарювати. Ми згадуємо щось, і ми вчимось новому. Це саме до теми про вивіски, про рекламу. Нам треба вчитися господарювати, нам треба вчитися цінити минуле, добре з ним якось тримати його в гарному стані, а також створювати таке нове, яке тактично було б вписане в те старе. Нам цьому всьому треба вчитися, і наразі це виклик, до речі, і це одна з причин, чому я залишаюсь в країні. Я бачу, що тут я можу бути корисним. За кордоном дуже багато дизайну, вони пройшли всі ці етапи, які перед нами ще в майбутньому стоять. І приїхавши туди, так, можна покращити свій рівень життя, можливо, але нічого нового ти суспільству там не даш як дизайнер, бо все вже є. А ось тут не потрібно бути генієм в нашій країні, щоб зробити щось класне для людей. І це може такий трошки альтруїзм, але ми всією країною зараз намагаємося щось для одного для одного зробити.
Так, <clears throat> 100%.
Тому
Так, це просто чудовий приклад того, як нам потрібно кожному із нас мислити в напрямку того, що я можу віддати зі свого боку, зі своєї професії, для того, щоб наша країна ставала ще більш сильнішою, кращою і красивішою, звісно.
Чудові думки. Красивішою.
Дякуємо, Олексію, за те, що ти був сьогодні з нами, за те, що розповів нам багато чого цікавого, корисного, показав приклади і розповів. Я не знаю, мені здається, більше надихнув змінювати свій погляд на ті речі, до яких ми, можливо, звикли. Дякуємо тобі.
дякую вам.
Дорогі друзі, про дизайн, архітектуру, користь того, що нам може дати наш простір, говорили сьогодні з дизайнером-архітектором Олексієм Гулєшою. Ранок надії продовжується духовним сніданком. Залишайтеся з нами.